Депутати-зрадники, незважаючи на те, що перебувають у СІЗО, з усіх сил рвуться назовні, як невіжені. Пам'ятаєте такого депутата Нестора Шуфрича?
Шуфрич не битий стільки-то днів. Як ви це сприймаєте, такий жарт?
Я не коментую ті речі, на які я не впливаю.
Я би, до речі, зайвий раз міг би продемонструвати, нагадати добірку, як Шуфрича били, але потім можу мати проблеми з Ютубом, тому можу лише додати, що робили це не просто так, а внаслідок його послідовної політики. Шуфрич працював на Медведчука, поширював російські наративи, діяв проти руху України в НАТО, просував російську вакцину, поширював розбрат у суспільстві і робив багато чого іншого на користь Росії.
Никогда я не видел желания России присоединить Донбасс раз или признать его независимость два. И та война, которая имеет место сегодня на Донбассе, это война между государствами, между разными менталитетами. Но это конфликт в основном между украинцами, уже так получилось.
Шуфрич роками цим займався, я б сказав, ще з тих часів, як потрапив у політику. Але якщо ми беремо юридичний аспект, то теоретично ми можемо рахувати від 2014 року, коли почалася війна Росії проти України. Шуфрич вже тоді займався зрадою, це було видно, це було очевидно, це розуміли всі. Але він ходив собі спокійно. Затримали його лише на початку широкомасштабного вторгнення, коли він фотографував блокпости.
Мирные города сейчас наши, блядь.
Ты посмотри, что я сказал им.
Они херачат наши города.
Смотри.
Ты что говорил? Войска отвести нужно. Наши, наши с востока, блядь.
Какие войска? Наши с востока?
Да, ты говорил, ты говорил, ты говорил, блядь.
Да, я сказал, что должна закончиться, я сказал, должна закончиться война, и ребята должны вернуться домой.
И ребята должны вернуться домой, да?
Да.
А каким, блядь, образом закончить войну ты обещал? Или говорил, а?
Тот способ, который считал.
Какой способ? Отвести войска через Минск.
Нет.
Да. Перестать стрелять, блядь, отойти. Так ты говорил, блядь.
Нет, я говорил по-другому.
Да, ты так говорил, блядь.
Я говорил по-другому.
Ты так говорил, нахуй.
Я говорил по-другому.
Але навіть тоді Шуфрича не ув'язнили. Справа до СІЗО дійшла тільки ще через 1,5 роки, коли до нього прийшли правоохоронці і звинуватили нарешті у державній зраді. І, до речі, багато чого цікавого знайшли у нього вдома. Шуфрич намагався вислизнути з-під ув'язнення під усілякими приводами. Казав, що в нього випала грижа, навіть дві.
Пройшов оцю перерву, у мене, мабуть, закінчила діяти обезболююче, яке я вранці прийняв. У мене страшний біль. Не буду говорити, в якому місці, ви бачили. Я тільки собі штучно вправив грижу, і вона болить, я не можу сидіти.
Це просто грижу Шуфрича із Шуфричем поссорили політики. А те, що вона випадає, то це просто так історично сложилось. Просто хтось намагається штучно розділити Шуфрича та його грижу.
Я тільки собі штучно вправив грижу.
Але історія з Шуфричем дійшла далі. 24 грудня Шевченківський районний суд Києва ухвалив ухвалу, за якою звинуваченому у держзраді депутату Шуфричу, який якраз перебуває у СІЗО, мають забезпечити можливість провадити депутатську роботу з місця його утримання під вартою. Документ зобов'язує відповідальних осіб забезпечити Шуфричеві право реалізувати його повноваження народного депутата України у формі та спосіб, визначений законодавством. Ухвала оскарженню не підлягає. Друзі, йдеться не про фізичну присутність Шуфрича у парламенті, але тим не менше він може робити депутатські звернення та запити. І те саме, до речі, може робити і Дубінський. І це можна робити на користь Росії. Дубінський, до речі, не лише депутатські звернення пише, але й відеозвернення.
Друзья, всем привет! Украина прекратила транзит российского газа, и нам преподносят это действие как наше национальное достижение, которое, по сути дела, не является никаким достижением, а является очередной спецоперацией Зеленского и Ермака в интересах Кремля. Сейчас, кажется, да, неожиданный такой поворот, а я вам сейчас объясню, почему это происходит. Смотрите.
О, Господи, я вам більше скажу, Дубінського посадили за державну зраду теж в інтересах Кремля, теж також 100 пудів. Тобто, як ми бачимо, вся ця проросійська шушваль дуже сильно активізувалася і намагається вилізти за ґрат. Хоча, насправді, разом із ними за ґратами мало б сидіти дуже багато народу. Наприклад, є питання до Юрія Бойко, лідера одного з уламків ОПЗЖ і послідовного просувача російських методичок. Також, наприклад, до Вадима Столара, який має цілий канал, який поширює проросійські тези. І ще дуже-дуже-дуже багато кого. Утім, на жаль, Столар, наприклад, за деякою інформацією, на Новий рік взагалі виїжджав з країни з дружиною в Дубаї на святкування. Та й таке. Намагається не потрапити за ґрати і Микола Тищенко. В нього просто величезні проблеми зі здоров'ям, просто гігантські. Хто б подумав, що такий бугай, як Тищенко, має таке слабеньке серденько.
Микола, добрий ранок. Ну, подивимося, що це він.
Микола Миколаївич, чуєте мене? Добрий ранок. О, чую. Як себе почуваєте? Миколаївич, як себе почуваєте?
Погано почуваю.
А що з вами?
Ну, серце.
Серце, да? Зрозуміло. Дякую.
Ой, болить серденько, болить, ви подивіться, він вже майже знемагає.
Через пірогів.
Дайте Оскара цьому талановитому депутатові.
Я знала, що ви зможете. Якщо б я була поряд з вами, ми б не допустили таких втрат з вами. І найкращі в світі, немає інших. Поїхали на Майдан, дорогі мої.
Ну, Тищенко хоч і на візочку, але йому все ж таки далеко до справжніх профі. Але що поробиш, політик став нині дрібніший. Бо за кілька хвилин після змарнілого цього дефіле Тищенка у візочку оболонська котлета знову стала огірочком.
України Тищенко Микола Миколаївич, ви ведете відеозйомку незаконно. Ви не маєте права мене знімати.
Я знімав свого товариша, бачите?
Ні, ви ведете незаконну зйомку.
Я знімаю свого товариша.
Ви ведете незаконну зйомку.
Я знімаю свого товариша.
Ви ведете незаконну зйомку.
Я знімаю.
Ви не маєте права знімати мене.
Просто поки Тищенко був ревізором, найчастіше, що він чув від своїх героїв, це саме це. А хто ви такий, щоб знімати? Чи будуть у нас нарешті справедливо саджати зрадників та інших злочинців? Це питання до судової реформи. І на цей рік навіть заплановані деякі інновації щодо цього, наприклад, створення Вищого адміністративного суду, перевірка декларацій доброчесності суддів, зміни до КПК і дуже багато чого. Але є одне невеличке але, хоча, може, і не одне. А у нас до сих пір є такий, так би мовити, закулісний уряд у формі Офісу президента. В ньому є Олег Татаров, який займається правоохоронкою, і який був не лише замміністра мусора Захарченко при Януковичі, але й адвокатом Портнова, який, в свою чергу, контролював судову систему, а подейкують, контролює і нині. Чи спрямують судову реформу на викорінення цього аспекту судочинства? Це вже велике питання. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую за перегляди, за те, що ви дивитеся, коментуєте, поширюєте, лайкаєте. Дякую тим, хто підтримує мій YouTube канал через YouTube спонсорство, через Patreon та Монобанк. Але не забувайте, що в першу чергу ми маємо донатити на Збройні Сили України. Я продовжую допомагати моїй колезі, волонтерці Євгенії Гончарук. Вона збирає на РЕБ для наших захисників.
Нагадую, друзі, РЕБ захищає тих, хто захищає нас. Долучитися до збору ви можете за посиланням в першому коментарі, там є прикріплена міні-банка. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па.